Всім привіт, ламповий стрім, точніше зі свічкою. От. От так приходиться вже працювати ввечері через клятих рашистів. Ну, починаю перевірку лічильників Гейгера. От у нас СБТ-10А. От вони ще трохи залишились. От, треба запасатися акумуляторами. От. Бо до самої смерті Путіна така фігня може бути постійно. Нічого, дочекаємося, йому недовго лишилось. Він і так вже старий. Я впевнений, що в день смерті Путіна по всій планеті, у всіх 190 країнах світу, ну, крім Білорусі і Північної Кореї, от, будуть салюти цілодобово лупити, бо таке ж свято. Путін здох. От, говорити слово помер не можна. Тільки здох, так як про псів скажених з бешенством і всяке таке говорять, там конкретно здох. Бо там криса здохла.
Так, нулі. Цей здох, так як Путін здохне. Лічильник С22Г. Так, а ці в мене підписані, що вони нулі чи ні, це не підписані. Ну добре. Перевіряємо. Дивіться, коли об корпус анодом корочу, йде короткий. Якщо дотронусь, то тільки одне клацання буде. А якщо ось так провожу, притиснутим також одне, але якщо провожу і ось так воно дрібіжить, то багато імпульсів. Далі це означає, що цоколь катода спаяний з корпусом, все добре. Далі доторкаюсь до анода і, бачите, блимає світлодіод. Це означає, що вакуум не порушений. Перший імпульс пробивається при підключенні, а далі вже ні. Тобто цим ми перевіряємо, що герметичність не порушена. Якби не було ось цього першого імпульсу при дотику, то означає, що він розгерметизований, а тут цілий. І далі наступне ще, коли дуже швидко доторкаємося до анода, то бачите, не блимає. Йому треба час зарядитися, натискаємо, хоп, і він розряджається. Натискаємо, розряджається, натискаємо, розряджається. Коли швидко це, то не блимає, бо він не встигає зарядитись. Цим можна визначити кількість галогенів, які там залишились. Ну, тобто вони ще є. Ну і взагалі суміші газів. От, але дохлий. Все, не може, не пробивається взагалі.
О, 2000 року, 6-го місяця, бачите? І дохлий труп, а зовні новий. А ні, це робочий. Це робочий. Ну, у мене є такі трупи. Шостий місяць, 2000 рік і реально труп. Реально в мене такі є. Так що по зовнішньому вигляді не оцінюйте ніколи, тільки перевіряйте на дозиметрі вживу. Причому своїми руками, нікому не довіряйте. Робочий також. Робочий. Робочий. Цей дохлий. О. Є пробої, але вже бачите, два удари в секунду і вже немає. Тільки раз в секунду йому треба, щоб набрати заряд. Не може швидше. Цей робочий. Ну все, всім до нових зустрічей.